Король монологів з Тернополя Владзьо!
В наших очах бачу, на жаль, тебе тільки у снах. Барва осінніх днів в наших очах.
Доброго вечора, панство! З вас оплески, з мене монолог. Ну! Будь-який день з життя будь-якого політика нічим не відрізняється від попереднього. Встав, почухався, поспав на засіданні, перевірив рахунок, почухався, встав, впав, сів, не дай Бог. Смерклося. А от в простих сантехніків все набагато цікавіше. Отож, один день з життя сантехніка. Ваші оплески. П'ята ранку. Підйом. В хаті було темно. Сходив в туалет, але не побачив на унітазі тещу. А якби побачив, то зробив би вигляд, що не побачив. 5:20. Поки всі сплять, перемотав щочик на воду. Тепер не я, а ЖЕК став винен ще 2000 гривень. 5:30. Пішов вигулювати пса. Зустрів колегу, шарпнули по чекушці. Пішов додому і ліг спати. А пес пішов вигулювати колегу. 8:00. Пробудився від того, що пес лиже пісок. Зловив пса, обтерся ним і пішов на роботу. 9:00. Йшов на роботу. На сходах розминувся з сусідкою, злапав за сраку, получив по писку, сказав, хто вона така, почув, куди йти. Кинув в неї псом. 9:30. Прийшов в ЖЕК, поздоровався з запухшими від важкої праці хлопцями, і всі разом пішли на перекур. 9:40 перекур. 9:45 перекур між перекурами. 9:47 перекур від перекуру. 9:49 перекур. 9:50 вранішній кашель.
9:55. Почув про те, що на Сихові вкотре прорвало каналізацію. Зібрав всіх спеціалістів, інструмент і поїхав на Левандовку бухати з колегами. 10:20. Заліз в люк, випив з бомжами стопочку, подивився телевізор, поговорив про вічне, побажав вдалого робочого дня, заснув. 11:45 проснувся. 11:50. Зарікся, що не буду ніколи пити, щоб не сталося. 12:00 сталося. 13:00. Поїхав на Київську 6, де в підвалі прорвало трубу. На сходах стояла жінка і плакала за кицькою, що плавала в підвалі на ящику. Заліз в воду, злапав кицьку, заткав нею трубу і вийшов через другий під'їзд. 13:10. Вернувся. Сильним напором кицьку витиснуло з труби. Побачивши це, жінка розкрила рот ще більше, заткав її писок кицькою, а трубу бабою. Прочитав в газеті оголошення: потрібен сантехнік, оплата погодинна. Прийшов за адресою, кругом камери, світло, голі баби. Сказав, що маю 20 років стажу. Баби подивилися на мене з повагою і зацікавленням. Виявилося, що доведеться прочищати, підтягувати і помпувати. Зрозумів, що з такою роботою до пенсії не дотягну. За 15 хвилин виконав годинну норму, заховав інструмент, взяв гроші і поїхав. 14:00. Йшов по валові, знайшов горіх, розкусив, вломав зуб. Виймав болт, замастив його силіконом, намотав паклю, закрутив зуб. Замастив фарбою і закрутив заглушку.
Згадав, що не поставив прокладки. Відкрутив заглушку, зірвав ключом болт, поставив прокладку і закрутив то все назад в зуб. Зустрів знайомого електрика, який був винен гроші. Вдарив його ключом, він мене током роз'їхалися. Приїхав в будинок на Левандовці, зайшов в ліфт і на прохання усіх мешканців поставив в ньому унітаз. 15:00. Подзвонили і сказали, що на Зеленій щось прорвало. Прийшов, а там жінку прорвало на істерику. Бо чоловік прийшов п'яний. Дістав гаєчний ключ і затягнув її намертво. Зустрів свідків Єгови. Навідріз відмовився брати вартову башту і пробудись. Свідки Єгови сказали, що через таких грішників, як я, Бог затопить землю. Я зрадів, що в мене буде багато роботи. Подякував і пішов далі. 16:30. На центральному офісі партії регіонів прорвало трубу і гімно потекло в кабінет. Прийшов, подивився, постояв, почухався, поспівчував, пойойкав, плюнув, розтер, розковиряв трубу ще більше і з почуттям виконаного обов'язку пішов. 17:00. Приїхав на виклик за місто. Ішов через садок, в штанку залізла бджола і вкусила. Вибіг з садка з криками, виняв бджолу, вкусив її туди само і роздушив пласкогубцями.
Міняв крани в театрі Заньковецької. Випадково побачив репетицію Ромео і Джульєта. Фінальна сцена. Смерть головних героїв. Зачарований силою мистецтва, я забув про ключі, муфти, переходники і дивився, як обірвались юних два життя. З вини людської люті й злої волі у них уже не буде майбуття. Холодний чорний склеп — то їхня доля. Не міг без сліз на юних смерть дивитись. Ридав я, був не в силах зупинитись. Короче, зірвав різьбу на крані, щоб завтра прийти на прем'єру. 23:30. Зайшов до хати, зашпортався за ровер, впав в балію, перевернув путню, побив слойки, вибігла теща, тесть, жінка і діти. Поздоровався. Всі поздоровалися, теж тьоща промовчала. Вантузом витягнув з тьощі добрий вечір. І пішов прилягти перед телевізором, на який ще півроку збирати гроші. Нарешті відчув себе вдома. В ванні капав кран, в кімнаті капали батареї, збоку на голову капала жінка. Заснув під звуки улюбленої симфонії. Дякую! Це був Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах. Бачу лише тебе.